Черкаський вибухотехнік Ігор Мельник загинув, розміновуючи деокуповані території Херсонщини у грудні 2022 року. Професійний, надійний, цілеспрямований. Він любив життя, був підтримкою для своєї родини, вірним другом, мужнім офіцером, який самовіддано виконував ризиковані завдання, щоб люди змогли повернутися до рідних домівок. Таким залишиться в пам'яті рідних та колег.
Народився Ігор 9 червня 1988 року у Смілі. Навчався у Смілянському колегіумі, який закінчив 2005 року. Ігор ще зі шкільних років займався спортом, був надзвичайно активним, цілеспрямованим.
Він од малого казав, я буду або військовим, або поліцейським. Але скоріше буду поліцейським, і я буду боротися із несправедливістю, і буду боротися з злочинністю.
2010 року Ігор Мельник закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство.
Ігоря дуже поважали, тому що він такий до спілкування відкрита людина, дуже відкрита людина. Ніколи він не збреше, ніколи говорив правду матку завжди в очі.
У 2012-му його призначають на посаду дільничного інспектора Корсунь-Шевченківського районного відділу. Саме в цей час Ігор зустрів кохання свого життя – Надію.
Йому подобалась його робота, йому подобалось досягнення. Він завжди прагнув чогось більшого.
Ігор Мельник продовжував працювати в поліції на різних посадах – експерта-криміналіста, згодом начальника сектору кадрового забезпечення, керівника сектору реагування патрульної поліції. Вже досвідчений правоохоронець вирішує опанувати складну та небезпечну професію вибухотехніка.
Цілеспрямований був. Він дуже ненавидів несправедливість. Якщо щось було несправедливе, його це навіть сказати, що дратувало, він завжди питався, чому так несправедливо.
Він був дуже життєрадісним, впевненим в собі, щирим. Від нього віяло таким натхненням, любов'ю до життя. Для мене він був підтримкою, для мене він був безпекою, тому що він завжди говорив, немає таких ситуацій, з яких немає виходу. І навіть коли у мене траплялися якісь погані історії або якісь там були проблеми, він завжди міг підтримати.
На службі його поважали, бо був відкритою людиною, завжди говорив тільки правду, розповідає друг та колега Олександр Гончаренко.
Йому що не давай, він зразу же читав, вивчав, експериментував. Ну, тобто людина любила розвиватися.
Ігор вивчав усі тонкощі вибухотехнічної справи і невдовзі став частиною згуртованої команди професіоналів. З перших днів війни черкаські вибухотехніки працювали на деокупованих територіях. Вони очищували від залишених ворогом боєприпасів населені пункти, ліси, поля та інфраструктуру. Серед них і Ігор Мельник.
Ми завжди вірили про те, що ми один одному призначені Богом. Тому що історія нашого знайомства і те взагалі, які це були стосунки, це було, по меншій мірі фантастично.
Він сім'янин з великої букви, він завжди говорив, що родина для нього на першому місці.
7 грудня 2022 року правоохоронці вирушили на чергове завдання. Прибувши до місця, де раніше були позиції ворога, неподалік села Федорівка на Херсонщині, почали вилучати боєприпаси, вибухові речовини та зброю для знищення. Під час роботи Ігор разом з колегами підірвався на каскаді ворожих мін. Тепер він несе небесну варту разом із загиблими побратимами.